Друзі, всім вітання! Хочу представити вам свою роботу. Чобіток на п'ятдесят сантиметрів. Робила я такий в такому форматі вперше в мене. Мій первісток, як кажуть. Ось такий він в мене получився. З легкістю входить сюди п'ятилітрове відро. Можна і дев'ятилітрове, і восьмилітрове відро, якщо вони довгі. Ну, є такі довгі і високі. Ось такий він. Зараз покажу вам підошву. Ось така підошва. Чобіток вільний до продажу. Кому е, інтересна інформація по, по чобітку, звертайтеся, будь ласка, в приват. Е, чобіток може бути виконаний в других кольорах. Як вам перша робота моя? Пишіть, коментуйте. Дуже, дуже рада, що ви коментували мені ті мої чобітки. Зараз для порівняння я поставлю ще той маленький чобіток на двадцять один сантиметр. Ну, ось такий. Щоб ви мали поняття, який він великий. Це на двадцять один, а це на п'ятдесят. Кого цікавить така робота, кого цікавить такі чобітки, прошу звертатися в приватні повідомлення. Всім гарного і мирного дня!